Посольство США в Україні підтримало ініціативу створення логістичних центрів та проведення місцевих виборів. 30 липня надзвичайний повноважний посол США в Україні Джефрі Паєт відвідав Краматорськ та Слов'янськ.
Я ще раз хочу наголосити на питанні гуманітарної катастрофи, спричиненої Росією та її посіпаками на окупованій території.
In this regard, I offered strong American support to the governor's initiative to establish a series of humanitarian logistics centers along the contact line.
І в цьому стосунку я висловив нашу тверду підтримку ідеї, висловленої ініціативи паном губернатором створення гуманітарних логістичних центрів впродовж лінії зіткнення.
These centers would be intended to provide for financial transactions and humanitarian commerce for people who are living now in the temporarily occupied territories.
І ці центри мають на меті надати фінансові послуги, і також можливість гуманітарної допомоги і придбання ліків і харчів для тих мешканців, які зараз мешкають на окупованій території.
The United States has already committed $62 million specifically for humanitarian relief targeted at the victims of the Russian-led war in Donbass.
Сполучені Штати вже виділили 62 мільйони доларів саме на надання гуманітарної допомоги для жертв війни, яку веде Росія.
But I look forward to having our technical experts work with the governor's team to implement his important initiative as quickly and as effectively as possible.
Але я очікую на те, щоб наші технічні експерти з нашого боку разом з губернатором співпрацювали над тим, щоб якомога швидше зреалізувати його ініціативу по створенню цих логістичних центрів.
Під час зустрічі Джефрі Паєт і Павло Жебрівський обговорили питання місцевих виборів, які призначені на жовтень цього року. За словами голови ОДА, людям важко буде робити вибір. Вони сьогодні дезорієнтовані. Отже, особиста думка губернатора – проводити вибори до місцевих рад після впровадження адміністративно-територіальної реформи та децентралізації 2017 року. Але рішення за Верховною Радою та президентом.
І якщо рішення буде прийнято про проведення, то ми їх проведемо в повній відповідності із законодавством України і демократичними нормами, і нормами ОБСЄ.
President, if the decision is made, we will done it in accordance with Ukrainian legislation and democratic norms.
Підтримка реформ, підтримка в гуманітарній сфері, підтримка в безпековій – це той набір інструментів допомоги, партнерства Який демонструє уряд Сполучених Штатів Америки і особисто пан посол Паєт по відношенню до України.
Support reform, humanitarian support, security support. These are the instruments of assistance, Partnership which U.S. government demonstrates and personally Ambassador Pyatt.
Ми за це вдячні, і я сподіваюся, що такі стосунки будуть поглиблюватись, розширюватись.
We are thankful, and I hope that this cooperation will deepen, broaden, and will bring to Ukraine unite.
Ну і це насправді приведе до процвітаючої, демократичної, єдиної України.
Наприкінці зустрічі посол США подякував голові ОДА за можливість зустрічі та бачення перспектив подальшої співпраці та наголосив, найважливіша угода, якої вони досягли, що наступна зустріч відбудеться у Донецьку.
Найважливіша угода, якої ми досягли, що наша наступна зустріч матиме місце в Донецьку.
And I'm wearing my Shakhtar tie in honor of that.
І в честь цього я одягну свою краватку з символами футбольної команди «Шахтар».